Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Комендантська година у Запоріжжі та районі скорочена. З першого березня буде діяти з двадцять четвертої нуль нуль до п'ятої ранку. По обіді військові Р Ф нанесли авіаудар керованими авіабомбами по селу Юлівка Запорізького району і забрали одне життя. Сирський повідомив про напружену ситуацію на Запорізькому напрямку. Йдуть жорсткі бої в районах сіл Вербове та Роботине, над якими Росія намагається повернути контроль. У ЗОВА націлені підтримати військо на мільярд гривень найближчим часом. У мережі з'явилися свіжі кадри з будівництва залізниці на окупованій території. Росіяни активними темпами прокладають рейки вздовж Азовського моря. Будівництво на західній гілці Маріуполь-Бердянськ-Якимівка поновили на початку двадцять четвертого року. Волонтери «Добробату» долучилися до зведення лінії оборони на Запорізькому напрямку. Робота з будівництва фортифікаційних укріплень йде цілодобово. У Запорізькому районі виявили фугасну авіаційну бомбу. Її знешкодили піротехніки Де Ес Ен Ес. За добу область опинилася під ворожими ударами двісті п'ятдесят разів. Армія Р Ф гатила з авіації по Малинівці, Щербакам і Степовому. Били безпілотниками Ер Ес Зе Ве та артилерією. В результаті дронової атаки по селу Кам'янське Василівської О Т Г поранена шістдесятиоднорічна жінка. тридцять повідомлень про руйнування будинків. Голова ЗОВА Іван Федоров отримав премію імені Сахарова, найвищу нагороду Європарламенту в правозахисній діяльності. Став одним із шести номінантів. Загальний розмір винагороди – п'ятдесят тисяч євро. Свою частину – вісім і три тисячі євро – Федоров пообіцяв відправити на потреби армії. Корупція на ремонті укриттів. Журналісти перевірили кошторис сховища у Запорізькій гімназії номер шість. На ремонті санвузла розбіжність з ринковими цінами складає майже двісті тисяч гривень. Тільки туалетні кабінки можна було влаштувати на сімдесят тисяч гривень дешевше. Запорізький центр розслідувань пише про тридцять п'ять відсотків накрутки, що в гривневому еквіваленті складає майже чотириста тисяч гривень. Тим часом міська влада відремонтувала чергове укриття, на цей раз у дитсадку Горобинонька. У Запоріжжі перейменують півтори сотні вулиць і площ. Зокрема, на сесії міськради мають розглянути рішення переназвати площу Маяковського на Майдан Митців, а проспект Маяковського перейменувати в бульвар Марії Приймаченко. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.